Вправа тисяча сто тридцять один. До рівняння доберіть друге лінійне рівняння таке, щоб отримана система рівнянь, яка має єдиний розв'язок. Дивіться, коли система рівнянь має єдиний розв'язок, ось давайте запишемо ось тут таке правило, то всі коефіцієнти можуть бути різними. Наприклад, якщо в нас перше, е, перше рівняння два ікс мінус три ігрек дорівнює шість, то друге давайте візьмемо п'ять ікс плюс вісім ігрек дорівнює чотирнадцять. два та п'ять мінус три та вісім, бачите, всі коефіцієнти різняться. В даному випадку е, система буде мати єдиний розв'язок. Друге. Система має безліч розв'язків. Система має безліч розв'язків, коли лінійні функції збігаються. Тобто, коли ми можемо перетворити одне рівняння в друге та отримаємо таку систему а ікс плюс бі ігрек дорівнює c в першу та а ікс плюс бі ігрек дорівнює c для другої. Напишемо c один та c два. Та c один дорівнює c два. Два збігаються. Тобто, візьмемо наше перше рівняння два ікс мінус три ігрек дорівнює шість, а друге рівняння візьмемо таким самим, яке ми помножимо на два. Тобто це в нас буде чотири ікс мінус три помножити на два – шість ігрек дорівнює шість помножити на два – дванадцять. Ось ця система рівнянь. Друге рівняння ми можемо перетворити в перше, поділивши його на два. Тобто дві прямі співпадуть, а отже система має, буде мати безліч розв'язків. Та третій випадок – система, яка не має розв'язків. Система не буде мати розв'язків, коли прямі, які відповідають графіку цієї системи, будуть паралельними. А прямі будуть паралельними, коли у нас А та Б однакові, а ось С один буде відрізнятися від С два. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо взяти таку систему два ікс мінус три ігрек дорівнює шість та два ікс мінус три ігрек дорівнює дванадцять. Дивіться, перші коефіцієнти співпадають, а ось С один відрізняється від С два. В цьому випадку прямі паралельні, а отже система не має розв'язків. Вправа номер тисяча сто тридцять два. До рівняння доберіть друге лінійне рівняння таке, щоб отримати систему рівнянь, яка має єдиний розв'язок.
Дивіться, щоб система рівнянь мала єдиний розв'язок, потрібно, щоб коефіцієнти біля х та біля y у другому рівнянні були відмінні від коефіцієнтів у першому. Нехай у нас маємо три ікс плюс y, візьмемо тут плюс один, тут три, дорівнює десять. Ось ця система лінійних рівнянь буде мати один, один розв'язок. Тепер система рівнянь має, буде мати безліч розв'язків, коли одне рівняння ми можемо перетворити в інше. Так? В цьому випадку графіками цих, цих рівнянь буде пряма, дві прямі, які співпадуть. Тобто, якщо у нас перше рівняння х мінус y дорівнює два, то тоді друге рівняння, давай яке ми візьмемо, помножимо це рівняння на два. У нас буде два ікс мінус два ігрек дорівнює, множимо на два, чотири. Друге рівняння ми можемо перетворити в перше, поділивши його на два. А отже, ця система рівнянь буде мати безліч розв'язків. Перша пряма співпаде з другою. Номер три. Система не має розв'язків. Система не має розв'язків, якщо коефіцієнти біля х та y в одному рівнянні співпадають з коефіцієнтами х та y в другому рівнянні, а ось це один відрізняється від це два. Так, це в мене b. Тобто, якщо я запишу х мінус y дорівнює два, а тут так само запишу з такими самими коефіцієнтами х мінус y, але візьму інше число, наприклад, шість, то ця система рівнянь буде представлена на графіку як дві паралельні прямі, а отже, вона розв'язків не має. Вправа номер тисяча сто тридцять три. При яких значеннях А немає розв'язків система рівнянь? Дивіться, система рівнянь не буде, не буде мати розв'язків, якщо прямі, які відповідають кожній з лінійних функцій, ці дві прямі, будуть паралельними. А вони будуть паралельними у випадку, ось запишемо правило, коли коефіцієнти біля х та біля y в кожному рівнянні будуть співпадати, це наш випадок, дивіться, вісім та дев'ять, а ось праві частини будуть різнитися. Тобто запишемо це один, а тут це два. це один не дорівнює це два. Якщо це один не дорівнює це два, то дані прямі паралельні, а отже система не має розв'язків. Якщо ж це один дорівнює це два, то дані прямі збігаються і система має безліч розв'язків. Тобто при всіх значеннях А, відмінних від нуля, система, відмінних від семи, так як в нас тут має бути, А не може дорівнювати сім, ця система не буде мати розв'язків.
Вправа номер тисяча сто тридцять чотири, при якому значенні А має безліч розв'язків система рівнянь. Система рівнянь буде мати безліч розв'язків, якщо ми йому, її можемо переписати у вигляді ах плюс by дорівнює c, перше рівняння, і друге рівняння можна перетворити до такого ж вигляду. Так? Тобто у нас дві однакові лінійні функції. Давайте розглянемо першу систему. Х плюс п'ять ігрек дорівнює чотири, а тут маємо чотири ікс плюс двадцять ігрек дорівнює а. Давайте розглянемо коефіцієнти біля х. Тут чотири, тут один. Давайте помножимо перше рівняння на чотири. Тоді отримаємо чотири ікс множимо всю ліву частину на чотири та всю праву. чотири ікс плюс двадцять ігрек дорівнює шістнадцять, а тут чотири ікс плюс двадцять ігрек дорівнює а. Щоб система мала безліч розв'язків, потрібно, щоб прямі співпали, а отже потрібно, щоб а дорівнювало шістнадцять. Номер два. три ікс плюс ай дорівнює дванадцять. Друге рівняння дев'ять ікс мінус п'ятнадцять ігрек дорівнює тридцять шість. Порівнюємо коефіцієнти біля х. Тут три, тут дев'ять. Множимо перше рівняння на три. Отримаємо дев'ять ікс плюс три а ігрек дорівнює тридцять шість. Тут ж дев'ять ікс мінус п'ятнадцять ігрек дорівнює тридцять шість. Дивимося. тридцять шість, тридцять шість, дев'ять ікс, дев'ять ікс. Щоб ці лінійні функції були однаковими, потрібно, щоб три а, дивіться, коефіцієнт біля y, дорівнював мінус п'ятнадцять. А отже, потрібно, щоб а дорівнювало мінус п'ятнадцять поділити на три, мінус п'ять.